26 лютого відбулася звітна конференція первинної профспілкової організації Чорнобильської станції. У роботі конференції взяли участь 62 делегати, частина з яких була присутня у режимі онлайн через вахтовий режим роботи. Конференція охоплювала звітній період роботи профспілкового комітету первинної профспілкової організації Чорнобильської станції з лютого 2023 року по лютий 2024 року.
Викликали дискусію графіки про режим 14-10 для денного вахтового персоналу. Новий профком сформував навіть робочу групу для перегляду інших варіантів цього графіку. Пропонувалися режими 10-10, 15-15, 13-11. З квітня почали вже обговорювати ці питання на профкомі з тимчасово виконуючим генерального директора. Передавали ці графіки на прорахунок відділу управління персоналом. А після певних там етапів прийняли рішення, що графік 10-10 фактично нереально впровадити, перейшли до розгляду графіка 12-12. І вже нова адміністрація все ж таки вирішила долю цього варіанту, не погодила, але погодила перейти на графік в режимі 13-11, що і було погоджено профкомом з 14.08. Ми інші графіки розглядали. У грудні, нагадаю, профком, наприклад, провів опитування персоналу щодо графіку денного персоналу, як ми будемо працювати з нового року або з канікулами, або без. Переміг консервативний варіант, залишили як було. Далі профком, маю сказати, контролював всі проблеми, так би мовити, побутових умов вахтового персоналу. Організовували зустріч з виконуючим обов'язки генерального директора АГЦ. Тоді була поставлена задача замінити наповнювач подушок. Також ще ми за нашу ініціативу перенесли велотренажери в цей спортивний зал, який також ми фактично з адміністрацією вдалося створити. У травні в рамках другого пленуму ми підіймали питання також проблем вахтового персоналу. Зокрема, здебільшого вахтовий персонал тоді турбувало питання надбавки за вахтовий режим роботи в розмірі 300 гривень. Завдячуючи наполегливій позиції і профспілки, і керівників атомпрофспілки, вдалося переконати керівників Державного агентства зони відчуження залишити цю надбавку в розмірі 300 гривень. Щодо вахтового побуту, вивчали багато питань, необхідності пральних машин, прасок, шукали варіанти вирішення проблем з експрес-тестами на пункт охорони здоров'я, водонагрівачів, проблему з зграями безпритульних тварин на промайданчику, з дефіцитом літнього взуття на складі приходного комплекту СІС, таке інше. У вересні минулого року адміністрацією було прийнято рішення про консервацію, виведення з експлуатації будівель АТК ЦРТК, АПК ВОК, будівлі 129, які були <clears throat> розміщені місця для тимчасового відпочинку нашого персоналу.
І оскільки персонал був дуже проти, звісно, ущільнення, то ми провели і написали колективне звернення від персоналу, провели зустріч з жінками, яких виселяли з ПОК. І таки вдалося переконати адміністрацію, припинити переселення персоналу з АТК ЦРТК. Лише з жінками і переселенням їх на малу стройбазу вдалося. Це питання ми погодились і, в принципі, всі були згодні на той момент. 13 жовтня у нас була зустріч з представниками благодійного фонду Client Future Fund, які допомагали в питанні як безпритульних тварин, так і за нашою ініціативою ми подали їм всі побажання від колективу. Через місяць були закуплені та передані на промайданчик і пральні дошки, і утюги, праски, і пральні машини. От, дякую за нашим спонсорам цим. Також дякуємо старим контактам з туристичною фірмою «Чорнобиль Ікс» за звітний період. Вони двічі привозили гуманітарну допомогу для нашої їдальні. Було питання мобілізації наших працівників. В тому році була затримка з видачею броні. І хоча, на мій погляд, питання це не зовсім профспілкове, тим не менш ми писали листи, звісно, і на міністерство на наше, і на керівництво міста, і на народну депутатку, щоб всі підключились та допомогли в цій справі. Основним напрямом, як і всій країні, профспілок, це колективний договір. Тому на нашому контролі головне – це постійний контроль за виконанням умов колективного договору. Профком проводив виконання аналіз галузевої угоди, ця комісія в тому числі. І 10 листопада ці наші пропозиції, зауваження було розглянуто в президії на спільній зустрічі керівників дазв та керівників підприємств дазв і стали питанням розгляду нашої пленуму ЦК там профспілки третього пленуму, де ми ці питання також підіймали, зокрема побуту, знову ж таки, вахтового персоналу. У грудні минулого року, треба згадати, була гостра ситуація, коли директор на профкомі повідомив, що коштів на оплату на оздоровлення не вистачає, тобто їх не планується. Ми проаналізували фінансовий стан за тими документами, що в нас були, і написали звернення тому і на адміністрацію, і на керівництво там профспілки і дазв, щодо того, що кошти мають бути знайдені для виконання умов галузевої угоди. От. І адміністрація, я так розумію, переглянула своє рішення, і в кінці року, як ви пам'ятаєте, оплата на оздоровлення в розмірі приблизно 54 майже відсотки була виплачена персоналу. Звісно, дефіцит фінансування ЧАЕС залишається найбільшою проблемою для нас і для нашого підприємства. А одним із великих фінансових тягарей для нашого підприємства є обов'язкові сплати до пенсійного фонду. Тому ми знову ж таки Про цю проблему вказували на всіх рівнях, як могли, і на пленумах, і також писали листи. Як відомо, ця проблема з пенсійним фондом може бути вирішена раз і назавжди, якщо буде прийнято законопроект номер 5658, який подала народна депутат Василевська-Смаглюк Ольга Михайлівна по нашому округу. Цей законопроект і досі числиться в порядку денному пленарного засідання Верховної Ради, яка ніяк його не може розглянути, на жаль. От. Але ми, тим не менш, як могли, лобіювали зі свого боку цей законопроект, і Атомпрофспілка, керівництво Атомпрофспілки направляло листи після пленуму народним обранцям, так і ми писали в різні інстанції. Крім того, напередодні роковин аварії, як завжди, був круглий стіл онлайн Комітету Верховної Ради з питань соцполітики та захисту прав ветеранів, на якому я також спробував виступати, в тому числі щодо цього законопроекту. Щодо організаційної роботи, новим профкомом сформована нова президія, якій доручено було попередній розгляд заяв на матеріальну допомогу за звітний період. От ви бачите на екрані видана матеріальна допомога загалом 126 виплат, на поховання 45, на лікування членів профспілки 50, на народження дитини 17, на утримання дітей з інвалідністю 4, родинам полонених 6, на відновлення втраченого майна внаслідок бойових дій 2 і у зв'язку з важким матеріальним становищем 2. А в напрямі допомоги ЗСУ одразу торкнусь, це як напрям роботи благодійний. На початку року профкомом було прийнято рішення щодо організації закупівлі мобілізованому в ЗСУ колишньому члену профкому. Щодо оптичного прицілу, ми його це закупили, передали на 42 тисячі гривень. На звернення мобілізованого працівника постановили закупити тепловізор на суму 65 тисяч. Ми звернулися до Центрального комітету. Центральний комітет оплатив цей прилад. На звернення командира ДФТГ постановили організувати збір коштів серед профактиву на закупівлю планшетів з метою забезпечення діяльності аеророзвідки добровольчого формування. Одразу дякую всім, хто долучився до збору коштів. Разом з активом підрозділів ми організовували та також пропагували різні, багато їх було, збори для наших працівників. Брали участь щодо колективного там звернення до Буданова щодо звільнення полонених наших нацгвардійців. Що сказати ще? Донедавна в профкомі зберігалися командні футболки після спартакіади 21-го року. Спортивна комісія списала, і ми передали їх на нужди військовому шпиталю. Так, за підтримки профкому в офісному центрі проведено благодійну виставку робіт вихованців дитячої школи мистецтв.
Впродовж звітного періоду організація непрацюючих пенсіонерів тричі проводила такі майстер-класи з виготовлення окопних свічок. І також в минулому році завершилася наша акція «Прапор перемоги», на якому не тільки наші працівники ставили підписи, а працівники всіх атомних станцій. За ініціативою профкому 8 квітня ми провели звітно-виборну конференцію в організації молоді. Головою було обрано Вікторію Старинчак, яка стала за посадою членом профкому також. Про Раду молоді взагалі варто подякувати їм, що вони також прийняли участь у традиційних заходах, таке як Ніч пам'яті та прибирання могил ліквідаторів на міському цвинтарі. Ще в плані організаційної роботи проводилось навчання профактиву. На початку року Атомпрофспілка провела в онлайні семінар для всіх профактивістів. А 6 по 7 жовтня минулого року за рахунок фінансової допомоги Європейської федерації профспілок держслужбовців та за підтримки Атомпрофспілки за їх кошти ми провели і в Славутичі дводенний семінар для нашого профактиву. Щодо правового захисту маю нагадати, що регулярно надаються безкоштовні юридичні консультації членам профспілки з боку юриста Атомпрофспілки Віктора Ніколаєвича Шаповалова. Крім того, за звітний період ми брали участь у кількох судових засіданнях. Ми почали розсилати листи в різні фонди та міжнародні інстанції з проханням знайти можливість для оздоровлення дітей працівників ЧАЕС. На наше звернення відгукнулась президія Центрального комітету і надала нам кошти в розмірі 500 тисяч, за які ми організували оздоровлення.
Народна депутатка Ольга Василевська-Смаглюк загострила увагу на тому, що завдяки її зусиллям Чорнобильська станція отримала додаткове фінансування, яке допоможе у вирішенні нагальних питань.
Наша розмова з вами назріла вже давно і дякую за можливість виступити. Я часто буваю в Славутичі, часто буваю в Чорнобильській зоні, тому ми можемо зустрічатися з вами частіше. Я дійсно подавала законопроект про врегулювання ситуації з пенсійним фондом. Утім, Міністерство фінансів України категорично проти його ухвалення, тому законопроект виноситься у зал. Цього року, точніше вже минулого, 23-го року, під час бюджетного процесу нам вдалося певних компромісів з Міністерством фінансів України. Цей компроміс полягав у тому, що наприкінці 23-го року конкретно на Чорнобильській станції було виділено додаткових 30 мільйонів гривень. Вдалося цього досягти тільки завдяки тому, що ми системно відстоювали позицію ДСП ЧАЕС, тільки завдяки тому, що змінилося керівництво комітету і укріпилися відносини мене як депутата з цими людьми, які приймають це рішення.
Окрім цього, плюс додатково 150 мільйонів було виділено Міністерством фінансів і проголосовано в залі Верховної Ради. Я би хотіла, щоб ми з вами також обговорили ситуацію, яка склалася з полоненими. Ви знаєте, що залишилось у нас 101 полонений нацгвардієць. Я сподіваюся, що наступні обміни також будуть позитивні для наших нацгвардійців, які залишаються в полоні. Робота в цьому плані ведеться і, як на мене, головне завдання зараз нас бути об'єднаними, спілкуватися, обмінюватися інформацією і зосередитись на своїх прямих обов'язках, не забуваючи при цьому, що ми країна у війні, бюджет нашої країни потерпає, він суттєво менший, ніж був до повномасштабного вторгнення, але все одно я, як народний депутат, роблю все можливе і неможливе для того, щоб профінансувати ДСП ЧАЕС на належному рівні.
Голова Атомпрофспілки Валерій Матов відзначив складність сьогодення та важливість спільної роботи на всіх рівнях.
Ми працюємо більше не на статутних напрямках, хоча вони для нас важливі. Сьогодні важливе питання – це надання практичної допомоги, робота з міжнародними профспілками. Я не буду розказувати в деталях, що, як відбувалось. Я скажу одне, що тільки фінансова допомога потерпілим членам профспілки склала за 23 рік 21 мільйон 389 тисяч 994 гривні, 511 осіб. Я коли озвучував ці цифри, то вони були такі, знаєте, внушительні, як кажуть, для наших колег з Європи, профспілок Сполучених Штатів Америки. Спільна робота профспілки з підприємствами на виході дала результат 708, за 23 рік 708 мільйонів 739 тисяч гривень. Народний депутат озвучив дуже актуальну тему по полоненим. Дуже предметно займаємося і вже на всіх рівнях. Дуже критичним являється кадровий потенціал. Сьогодні вже реально ми відчуваємо відсутність робочих рук, фахівців, які зможуть завтра встати і працювати на наших підприємствах. Це біда чи горе не тільки вашого підприємства. Дуже критична ситуація У нас в НЕК «Енергоатомі» з цього питання. Прошу обмінюватися цією інформацією з нашими спільчанами, доносити, з розумінням відноситись і, відповідно, піднімати ті критичні питання, і по мірі можливості ми повинні їх вирішувати. Дякую.
Прошу проголосувати та затвердити постанову звітної конференції. Хто за? Шановні делегати, дякую всім. Проект порядку денного вичерпаний. Дякую за роботу в минулому році. Продовжимо працювати.
Конференція визнала роботу профспілкового комітету первинної профспілкової організації Чорнобильської станції за звітній період задовільною.
Це, по-перше, досягнення, що вперше на конференції первинної профспілкової організації взяла участь в роботі народна депутатка Ольга Михайлівна Василевська-Смаглюк, за що їй подяка. Прийняв участь Валерій Олексійович Матов, голова там профспілки, також завдячуючи новим технологіям онлайн-зв'язку. В цілому конференція пройшла, я вважаю, чітко. Навіть я очікував більше якоїсь активності та більш незручних питань. Хоча вони були, але враховуючи та кількість проблем, з якою стикається і наше підприємство, і колектив, думав, що більше ми будемо це обговорювати. Тим більше, що і сама профспілкова організація не в не найкращій формі у зв'язку з фінансовим станом і нашої профспілки, і підприємства. Тим не менш, всі рішення і проекти рішень прийняті, озвучені зауваження та пропозиції легли в постановляючу часть. Виходячи з тих попередніх років, що планувати досить складно щось, оскільки профспілка працює більше на проблематику, яку доносять люди. Тобто ще більше будемо намагатись спілкуватись з людьми, виїжджати на проммайданчик і там вирішувати вже питання кожного дня і кожного працівника. Зараз планувати, які будуть ці проблемні питання, невідомо. Єдине, що зрозуміло, що в нас чекають переміни і на підприємстві, і в країні. І до цього мати таку організацію, яка може допомогти в складний час працівнику, це певний і гарний бонус. Будемо працювати і на вирішення всіх виробничих питань, які ми зможемо, проблем трудового колективу, і на нашу перемогу спільну в цій війні.